Ну що, дітки, сьогодні ми будемо вивчати полярних тваринок разом зі Златочкою. Перша тваринка біла-біла.
Ведмідь, білий ведмідь.
Так, це білий ведмідь. О, а що це за така за тваринка? Вона любить дуже сильно водичку.
Тюлень.
Так, друзі, це тюлень. А це що за тваринка з таким хоботом?
Морський слон.
Так, це морський слон. А що це за така за пташка, яка також живе там, де дуже холодно?
Альбатрос.
Альбатрос. О, а це що за величезна така риба?
Кит.
Так, це кит. А це що за пташка, яка також живе там, де холодно?
Полярна сова.
Так, це полярна сова. О, а це що за тваринка дуже схожа на лисичку?
Пісець.
Да, це пісець. О, а ми цю тваринку знаємо. І подивіться, які в нього величезні роги. Як вона називається?
Північний олень.
Так, олень, який живе на півночі. О, диви, яка риба з величезним носом. Як вона називається, дітки?
Нарвал.
Нарвал. О, подивись, дуже схожий на тюленя, але з такими величезними кликами. Як його звати?
Морж.
Морж. О, подивись, яка ця цікава тваринка. Як її звати?
Кайра.
Молодці, кайра. О, подиви, це дуже хижа риба. Як її звати?
Косатка.
Так, косатка. О, а це що за пухнаста тваринка?
Леміх.
Лемінг. Так, це лемінг. Ну що, друзі, цю тваринку знають всі. Як, Златочка, вона називається?
Піглін.
Пінгвін. А це що за пташечка така чорно-біла?
Тупік.
Так, тупік.
Ну що, друзі, ми вивчили всіх основних тваринок.
Так, всіх звірів, полярних звірів ми сьогодні вивчили. Па-па!
Па-па!